Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами розглянемо ситуацію на лінії бойового зіткнення. Але основний акцент сьогоднішньої передачі буде щодо нанесення ударів Збройними силами України по тилових базах накопичення окупантів, місцях і пунктах постійної дислокації, плюс військовій інфраструктурі окупаційних військ на окупованих територіях України. За повідомленням Генштабу Збройних сил України, по всій лінії зіткнення за минулий рік було знищено чотириста тридцять дві бази штаби окупаційних військ, триста вісім складів з Б К, двадцять сім нафтопереробних заводів паливно-мастильних матеріалів. Та за минулий дві тисячі двадцять третій рік. Як бачимо, товариство, статистика більш ніж переконлива. Але давайте говорити про те, що успішний характер нанесення ударів продовжується вже і в дві тисячі двадцять четвертому році. І тепер більш детально про це. Новорічну ніч Збройні сили України полум'яно привітали окупантів у декількох населених пунктах на окупованих територіях Луганських і Донецьких областей. Почнемо з найбільш резонансної події. Це нанесення ракетного удару по готелю «Донбас Палас». Но, е, варто говорити про те, що була використана комбінована тактика нанесення ударів по самому готелю, де на той момент перебували представники як окупаційної адміністрації, так і, відповідно, російські військовослужбовці, було нанесено п'ять ударів з використанням ракет системи «Хаймерс». За інформацією місцевого гауляйтера Пушиліна, внаслідок нанесення ракетного удару загинуло три е, людинами їх важко назвати, представники окупаційної адміністрації і більше двох десятків поранених. Причому варто говорити, що судячи з руйнацій і фото і відео підтвердження, кількість загиблих, вона приховується представниками окупаційної адміністрації. Причому варто говорити про те, що серед загиблих є знакові персони як російської армії, так і, відповідно, російських пропагандистів. Крім Донецька, полум'яний привіт Збройні сили України передали російським окупантам і в місті Лисичанськ, тимчасово окуповане місто Луганської області. У нуль годин сорок хвилин прилетіло по пунктах постійної дислокації добровольчого загону Барс шістнадцять. Це так званий добровольчий загін «Кубань». Місце постійної дислокації на окупованих територіях Луганської області, зокрема в місті Лисичанськ, це територія дев'яносто четвертого училища. Причому самі окупанти відзначають значні втрати особового складу. Мовиться і про безповоротні так звані двохсоти, так і відповідно санітарні втрати.
Трьохсоті. Відзначається знов-таки поінформованість української сторони щодо пунктів постійної дислокації представників окупаційної армії. Крім ударів по дев'яносто четвертому училищу, полум'яний привіт українські військові передали окупантам, які перебували і в кафе «Парадіз» в окупованому Лисичанську. Причому варто говорити, що удар був нанесений під час так званої комендантської години, щоб унеможливити факт загибелі цивільного населення. Власне, окупанти відзначають, що на, на той момент в кафе перебували представники окупаційної адміністрації і окупаційної армії Російської Федерації. За повідомленнями безпосередньо з місця подій було зафіксовано декілька карет швидкої допомоги, а на наступний день в окупованому Лисичанську в місцевих лікарнях спостерігався справжній ажіотаж. Нестача, як завжди, медичних працівників, ліжко-коєк і, головне, крові для переливання. Наразі намагаються мобілізувати тих, хоча би хто умовно має відношення до медичної сфери серед місцевого населення для надання невідкладної медичної допомоги. Перейдемо з окупованих територій Сходу України, Луганської, Донецької області для розгляду ситуації на окупованих територіях Запорізької області. першого січня, за повідомленням місцевого гауляйтера Запорізької області Рогова, було нанесено удар по місцях постійної дислокації окупаційних військ в місті Токмак. Причому, знов-таки, російські пропагандисти відзначають високу ефективність нанесення ударів і поінформованість української сторони щодо місць постійної дислокації окупаційних військ. Крім Запорізької області, відзначилися українські захисники і в моменті ліквідації особового складу і техніки окупантів на тимчасово окупованих територіях Херсонської області. Там взагалі блискавична операція, шановне товариство. Використання і української авіації, і засобів ураження, зокрема «Хаймерс», дали свої позитивні знаки. Зокрема, знищено е, пункт управління підрозділів спецпризначення у селищі Новій Маячці. Повідомляється знов-таки про успішне використання українською стороною як е, систем «Хаймерс», так і відповідна українська авіація відпрацювала е, на відмінно з використанням керованих авіабомб. Тобто на кожен приліт по позиціях Збройних сил України є більш ніж адекватна відповідь з боку Збройних сил України. Крім того, повідомляється що Збройними силами України знищено РЕБ «Красуха-чотири» і уражено декілька зенитно-ракетних комплексів окупантів, зокрема З Р К «Бук М один» і З Р К «Бук М два». Українські захисники повідомляють і про успішний характер ураження е, систем реактивного залпового вогню Б М двадцять один «Град». Причому мовиться про те, що е, е, дані факти підтверджені документально. Е, особливо хотів би відзначити роль чотирнадцятого окремого полку З С У, які коригували удари української авіації відповідно засобів ураження. Таким чином, шановне товариство, можемо підсумувати, що початок дві тисячі двадцять четвертого року був більш ніж показовий в моменті успішного характеру дій української сторони щодо нанесення ударів по пунктах постійної дислокації, місцях зберігання важкої бронетехніки і командно-штабних пунктах окупантів. Себто та традиція, добра традиція щодо нанесення ударів по командно-штабних пунктах, яка була започаткована ще в дві тисячі двадцять другому році, наразі продовжується в дві тисячі двадцять четвертому році. Причому варто відзначити нанесення ударів якраз у новорічні свята, на момент активної, на момент масового сукупчення окупантів. А це свідчить, ще раз підкреслюю, і про поінформованість українського розвідтовариства, і успішний характер діяльності місцевого руху спротива. Все це не може не надихати. Шановне товариство, новий рік розпочався з приємних для нас новин. Віримо в З С У, тримаємо стрій, все буде Україна. Ми того варті.